Вітаю вас, друзі! Вітаю з міста Ужгород. Приїхали зараз подивитися на найстарішу церкву Закарпаття. Називається вона Горянська Ротонда. Я хотіла приїхати сюди ще, коли була в Ужгороді в серпні місяці, але щось не вийшло. Отже, сьогодні першим ділом ми приїхали сюди. Ви тільки подивіться, яка краса. Церква розташована на останньому пагорбі Карпат. Ось дуже гарно. Просто неймовірно. Я сподіваюся, що камера передасть цю красу. Ось дивіться, який звідси відкривається вид. Ось такий. Це околиці міста Ужгорода. Там приватний сектор. Сергій вже на лавочці відпочиває. Я так розумію, це вхід, але церква зачинена. Тут є лавочки для відпочинку. Така галявина з травкою. Ну, як тобі тут?
Тихо, спокійно.
Подобається?
Йой.
Ой, дивіться, яка фігурка класна. Супер.
У тебе вже всякі клопіки понападали.
Книга. І на ній стоїть церква. Дуже гарна. Така маленька фігурка. Горянська церква Ротонда. З латині, до речі, ротонда перекладається як круглий. Найдавніша мурована пам'ятка Ужгорода. І це найдавніший храм України. Він другий після Софії Київської. Датується цей храм 10-12 століттям, бо точної дати будівництва немає. Бачите, ця частина храму кругла.
Я так розумію, це рідний камінь, з якого побудована церква. Залишили частинку, щоб можна було побачити і доторкнутися до історії. Дивіться, ось ця стіна, бачите, вона зведена була в 17-му році, але зведена на рештках ще тієї старої стіни. Ось видно, да, різницю. І це свідчить про те, що це була оборонна стіна. Дуже шкода, що церква зачинена. Я дуже хотіла потрапити всередину, адже там на внутрішніх стінах збережені унікальні фрески, що датуються 14-15 століттям. Вони були знайдені під штукатуркою під час реставрації у 1879 році. І припускають, що ці настінні розписи були створені італійськими майстрами. Ось так. Дивіться, який тут краєвид. Видно гори. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися цю ротонду, бо я дуже хотіла сюди потрапити. Я дивилась про неї на Ютубі. Але, знаєте, бачити на екрані це одне, а вживу набагато краще. Просто неймовірні відчуття. Ну, як тобі сподобалось?
Звісно. Дуже цікаво.
Ми сюди приїхали на таксі, а назад спускаємось вниз, і там є зупинка. І поїдемо на маршрутці. Боже, тут так приємно пахне. Пахне виноградом. А ось на подвір'ї висять цілі гронки винограду.
Отже, сюди, коли їхали на таксі, то так вийшло, що ми брали таксі з залізничного вокзалу, бо туди ми доїхали на маршрутці. І нам попався той самий водій, що віз Сергія на вокзал, коли він їхав <laughs> мене зустрічати. І це місцевий мешканець Ужгорода. І він не знав, що тут є така ротонда.
Бачиш, річечка.
Що?
Річечка тут пройшла через мост.
Ну да, маленька, дивіться, річка. Або струмочок, да.
Ну, гірський.
А ще дивіться, колодязь який.
Тут аж два.
А де другий?
Воно тут пройшла його, воно третій.
А, так.
Але ти такий бачиш.
Зараз би холодної водички звідси.
Ну давай тобі.
Та ні, не будемо доставати.
І це ж лікувальне має бути, знаєш.
Ну, він зачинений, бачиш?
Що? Чому він зачинений? Де він зачинений?
А, ось, ану.
Ти взагалі сільська дівчина, а взагалі нічого не розумієш.
Вау! Так, є відро, мотузка, і можна дістати собі воду.
Дістати тобі?
Та ні. Це ж, мабуть, приватний. Клас. Я оце люблю гуляти по таким вулицям, по приватному сектору. Прапор висить, майорить. Краса. З погодою нам повезло, да?
Так.
Сьогодні жарко. Можна навіть куртку зняти. Який хлібчик гарний. Каравай.
Я, до речі, купую тільки такий хліб.
Весільний.
Цього бренду Полонинський хліб називається. Воно вивезли.
Полонинський, да?
Воно вище.
Ага.
Або ось воно.
Це магазин хлібний. Ну що, привіт, Ужгород. Приїхали в центр міста. Як я люблю ці вулочки. До речі, там той будинок номер 13, який я знімала.
Улюблений провулок далі.
Що?
Твій улюблений провулок.
Ні, ось тут. Там будинок номер 13, що ми знімали, пам'ятаєш?
Так.
Такий занедбаний, але старовинний. У мене є відео. Хто в мене вперше на каналі. Я була в серпні в Ужгороді. В мене є деяка серія відео. Залишу ссылки, посилання на ці відео в описі, то заходьте, дивіться. Бруківка. Дивіться, який гарний будинок. І тут ось маленька фігурка. Микола Шугай, розбійник. Ми завітали в кафе-музей, яке називається «Під замком». Вже зробили замовлення. Тут, до речі, дуже такі приємні ціни. Якщо будете в Ужгороді, то обов'язково завітайте. Ми замовили бограч 130 гривень. Грибна юшка є. Грибної юшки не захотів. Тут дуже так атмосферно. Ось гарніри по 50 гривень. Ну, дуже такі приємні ціни. І тут дуже так атмосферно. А ще класно те, що можна взяти книжку і почитати. Тут ціла бібліотека є. Це напій називається кафола. Розкажи.
Кофола.
Кофола. Розкажи про цей напій.
А що, в гуглах нема як прочитати? <laughs> Ну, це чеський аналог Кока-Коли. Коли був Радянський Союз, було доступ до Кока-Коли, я думаю, досить складний. І в Чехії придумали свій напій, подібний до Кока-Коли, але смакує інакше, прикольніше.
І це такий живий, бо ти мені купляв в бутилці, то зовсім не такий смак. А це наче з бочки.
На обід сьогодні бограч, бо на Закарпатті і треба їсти бограч. Дивіться, який він. Аромат дуже смачно пахне. М'яса багато, овочі. А ще я тут роздивилася ось такі маленькі галушки. Бачите? Дуже рекомендую відвідати цей заклад, бо тут смачно, атмосферно і недорого. Знаходиться на такій вулиці затишній, гарній. Ну і назва говорить сама за себе, що це кафе знаходиться під замком. До речі, щоб сходити в туалет, треба вийти на вулицю, і ось ці двері ведуть <laughs> до вбиральні. Пропоную прогулятися по вуличкам міста. В самісінький центр зараз не підемо, бо там дуже багато людей, так як вихідний день. Тут, бачите, будинки знаходяться на пагорбах і, здається, наче десь на курорті. Пес, привіт! Я і не знала, що тут є ботанічний сад.
Угу.
З 8 до 16 працює. А вихідний субота і неділя. Сьогодні вихідний. Можна так подивитися. До речі, цей ботанічний сад заснований 28 листопада 1945 року і має площу 4,5 гектари.
Цікава така вуличка, да?
Ось яке дерево.
Да. Ой, гарне дерево. Да, ялинка якась. Будинок такий. Це ж багатоквартирний, да? Як ти думаєш?
Ну, що ти маєш на увазі багатоквартирні?
Ну, не на одну сім'ю.
Якщо в порівнянні з тим, де ми живемо в Києві, то це мало квартир.
<laughs> Ні, я маю на увазі, що там не одна сім'я мешкає.
Ну, не одна.
Я дуже люблю гуляти такими вулицями, де затишно, небагато людей і майже немає туристів. Дзвонять дзвони, чуєте? Дивіться, як люди живуть. А ось який будинок гарненький. Дивіться, ось ці приміщення раніше це були винні погреби. І тут зберігалося вино. І в цих приміщеннях температура завжди 11-12 градусів. У період війни ці погреби слугували як бомбосховище. Ну, а зараз, бачите, я так розумію, що це приватна власність. Дехто зробив собі гаражі. І ось так зараз це все виглядає. Бачите, летить літак, але то територія Словаччини. Бо над Україною небо закрите. Взяли собі ще чай гречаний, і в мене там горішок. Взяли з собою. Ще дивіться, які гарні патріотичні стаканчики. Ну, як тобі чай? Смакує?
Звісно, я ж тобі його показав.
<laughs> Вже 6 годин вечора і майже все зараз зачиняється.
Друзі, ми вже прямуємо додому. Наша прогулянка на сьогодні вже завершена. Зараз зайдемо в маркет, купимо суші на вечерю. Прийдемо додому, повечеряємо і будемо відпочивати. Я сподіваюся, що вам сподобалось відео. Я старалась познімати для вас щось цікаве. Дуже вам вдячна за перегляд і бажаю вам гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей.